Понад 220 тисяч жителів Донеччини будуть евакуйовані в західні області України. Прикарпаття готується до прийому вимушених переселенців, які покинули територію бойових дій. Тож керівництво області намагається залучати міжнародних благодійників, які готові допомогти облаштувати тимчасові прихистки для тих українців, котрі через рашистську агресію втратили житло.
Коли ми облаштуємо дані приміщення, буде потреба і в побутовій техніці, це і в розкладачках, матрасах, ковдрах, подушках, постільній білизні. Ну і, звичайно, продуктові набори, гігієнічні набори. Вони є повсякденні, тому що вони використовуються. І підходячи до осінньо-зимового періоду, ми розуміємо, що потрібно вже готуватися до опалювального сезону і тим більше для наступної масової евакуації з Донецької області, тому що вже проговорюється, що 220 тисяч внутрішньопереміщених осіб з Донецької області мають бути переселені на схід та захід України.
Від початку повномасштабного вторгнення Прикарпаттю у розміщенні переселенців сприяє фонд «Рокада». Раніше його представники облаштовували спеціальні кол-центри для прийому евакуаційних заявок. Також «Рокада» обладнала тимчасові прихистки необхідною побутовою технікою. І на цьому, кажуть закордонні благодійники, гуманітарна допомога не завершиться.
Bisher noch nicht so sehr im Kontext von Kriegstrauma oder auch mit Überlebenden sexualisierter Gewalt gearbeitet haben beispielsweise.
Наша мета – надання соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від російської агресії. Ми готові сприяти не лише в організації спеціальних тренінгів для психологів, які не мали досвіду роботи з людьми, котрі пережили трагічні події, а й надати фінансову допомогу в облаштуванні приміщень, де житимуть вимушені переселенці.
Und wir können sie unterstützen in Form von Trainings. Wir versuchen aber auch mit finanzieller Unterstützung die Kapazitäten hier auszubauen für Personal, für Räume, um diese Arbeit hier in Ivano-Frankivsk und in anderen Oblasten in der Ukraine zu stärken.
Представники організації зізнаються, в Німеччині про війну в Україні знають лише з випусків новин. Тож їхнє завдання – доносити правду про нинішні страждання українців, які змушені проводити своє життя в укриттях, ховаючись від ворожих авіа і ракетних ударів. Сьогодні сирена повітряної тривоги пролунала просто посеред їхньої зустрічі з керівництвом області.
Zurzeit haben sie keine, so, hat der Verband beschlossen.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Тож, кажуть представники благодійної організації «Рокада», вони добре усвідомлюють путінську загрозу навіть у тиловому Прикарпатті і робитимуть усе, аби допомога постраждалим від війни не припинялася. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.